Друзі, всім доброго дня! Сьогодні 26 травня. Я на столичному ринку міста Києва. І зараз зайдемо з вами, подивимося ціни на овочі і фрукти ось в такому критому столичному павільйоні. Так, є все, і помідори, і полуничка. Зараз запитаємо, що по чому. Скажіть, будь ласка, в яку ціну полуничка? Доброго дня.
Полуничка 220 гривень кілограм.
220, звідки вона? Наші, да? Закарпаття або Одеса. 220 кілограм, ціна не падає. А абрикоси?
Абрикоси по 150 за кілограм ящиком.
Це вони імпортні.
Так, а звідки ти, Андрій?
150 кілограм в ящику. Ящиком тільки.
Імпортний, імпортний.
Угу, ну такий гарний.
Красивий.
Красивий, да. Перчик почем?
Перчик по 120 ящиком. Навіть по 110 дам, якщо би треба було, 110 червоний.
Да, ну тут 110 гуртом. Угу.
Жовтий 120.
Жовтий 120 гривень. Все гуртом. Жовта ківі в яку ціну у вас?
Жовте?
Да.
Так во, 1700 ящик, якщо ящиком. За кілограм 350.
350 жовта ківі.
Нова Зеландія, а Італія, то ми продаємо 600 гривень ящик, там 3 кілограми.
Ага.
Тоже хороше, тверденьке.
Італійське. А це Греція.
Італійське, а це Нова Зеландія.
Нова Зеландія.
Нова Зеландія в оригіналі.
350 в кілограмі і гуртом ящиком.
Так, 1700.
Угу.
Там воно виходить дешевше, бо там в тому ящику 5 з чимось кілограм.
Угу. Черіки ці почем?
Америка 900 гривень кілограм. 2700 ящик.
2700 ящик, 900 гривень кілограм?
Ну так, да, бо 3 кілограма.
А, це виходить по кілограму.
900 гривень за кілограм.
Ой, як дорого!
То Америка.
900 гривень. Америка, уявляєте?
Ви серединою перейдіть, запитайтеся, хто має.
Боже, боже. Боже, боже, 900 гривень оці черіки. Це вони завжди так, це так виросла ціна.
Але ви пробували їх колись? Ніколи не пробували?
Ні, ну я черіки брала, но по такій ціні. Друзі, 900 гривень ось такі черіки. Боже, який жах, друзі. 900 гривень черіки Америка. Кілограм. Боже. Так, ну далі йдемо дивуватися. Ось такі акція 150 гривень кілограм. А чого акція? Акція або підпорчені трішки, да?
Чуть-чуть там попадает.
А, попадаються підпорчені 150 гривень кілограм. Ну, таке. Авокадо поштучно не виходить 75.
55.
Поштучно авокадо. Угу, дякую.
Заморожені грибочки. Маслята 230, лисичка. Ну, це наші ціни, то ще більш доступно можна взяти польські гриби. Дивіться, заморожені 290 гривень, гарні такі. Білий цілий гриб 650 гривень. Класні ціни. Ось дуже гарні грибочки. Я дуже полюбляю ось ці купувати. Вони на смак як білі гриби. Скажіть, будь ласка, яку ціну грибочки у вас? 90 гривень ящик. Я тільки ящиком. А оці коричневі теж таку ціну, так? Королевські дорожчі, да, 100 гривень вони. По кілограму, але ящиком. Це дуже смачний гриб. Він як білий гриб на смак. Дякую. Журавлина 180. Вибір величезний, але ціни, друзі. Ой, волоси дибком стають. Ростуть ціни. Це все привозне, імпортне. Звісно, що воно буде дорожче. В яку ціну інжир, скажіть, будь ласка, інжирний персик? Скільки? 200 гривень. 200 гривень кілограм. Інжирний персик. На рівні нашої полунички. Хороший, спіленький. Тільки ящиком. Скажіть, будь ласка, в яку ціну помідори у вас? Доброго дня.
Это туда же, к мужчине спрашивают.
Ага. Доброго дня. Скажіть, яку ціну у вас оця Америка? Америка? 500 гривнів. Угу. 500 гривнів. А такі? 250. Я поняла, да, за пачку. 250 гривнів. Ну, от бачите, друзі, різниця. На початку 900 гривнів кілограм, а тут 500 гривнів кілограм. Різні ціни на різних точках. Ну, але все одно 500 гривень дуже дорого, як на мене.
А ціни на яблука виросли. В магазинах піднялись ціни, а тут подивіться, Фуджі 90, боже, 90. Були 45, 35, Голденс 85. Добрий день.
Добрий день вам.
Угу. Морква, це я дивлюся ціни.
Дивіться, дивіться.
Морква 65,
Дивіться, аби чим торгувати. До бабло капало, да?
60 гривнів. Бурячок, картопля стара 40 гривнів, солодка синя цибуля, 45 цибулька. Так, ну,
Пані там, то там буде.
тут грибочки 80 гривнів є. По чому жовта ківі? Добрий день.
1800 ящик.
1800 гривнів ящик. Яка слива здорова. Це не слива, це, мабуть, щось... Слива така огроменна.
Я думаю, що
Батат є. Батат в яку ціну?
160.
Батат 160 гривнів. Вибір великий, дуже багато всього, але ціни теж різні. Потрібно дивитися, ходити, вибирати. Відділ з сухофруктами є. Ось можна смаколики купити собі. Дуже багато всього. Добрий день. Скажіть, будь ласка, огірочки в яку ціну? І такі, і такі. 70 гривнів. І такі. 75. Ось такі. І такі 70. Це наші вітчизняні, так? Тепличні. Такі 70, такі 75 гривнів.
Є ще гладенький отакий.
А гладенькі
Да, теж 75.
75.
Да. І є така колючка по 65.
Колючка. Угу. 65, 75.
І є в мішках по 50.
А що різниця? В мішках?
Да. Ну тут такий йде нестандарт. Більший, менший, дивіться. Бачите, такий, такий менший.
Угу. 50 гривень мішком.
Да.
Угу. Дякую. Ну, кому на продаж, то вигідніше.
Да, він непоганий, да.
Гарно взяти так. Вигідніше. Дякую вам. А помідори почем? Ящичком такі.
Помідори такі По 90.
Це наша калиновка.
Сливочка, да.
Калиновка Васильків. 90 гривень. Пахнуть. Дякую вам. Так. Наш виробник в основному. Але багато і привозного. Оцей імпортний помідорчик, бачите, він ще навіть не дозрівший трішки. Не дозрівший. Видно, зірваний такий напівстиглий і привезений за кордону. І такі тверді вони. Ті, що привозні, імпортні, вони тверді, друзі. Соки, консервація, соління, кому потрібно, заморожені фрукти, заморожені ягоди.
Ну, выгрузим на
Авокадо вже така трішки не свіжої якості, не першої якості. Гранати продають. В яку ціну гранати у вас?
300.
300 гривень. Угу. А лохина?
600.
600. Кілограм чи ящичком? Кілограм. В ящичку 3 кілограма, мабуть. Угу, дякую. Ну, зелень є.
Упала сумочка.
А, дякую. Зелень є. Сьогодні понеділок, то людей дуже мало. Ну, загалом дуже вибір великий, друзі. Великий і повторюся, що ціни потрібно дивитися, тому що різна ціна. Скажіть, будь ласка, редиска в яку ціну? Редиска. 70? 60. Така крупна редиска, 60 гривень. Так, ну, отакий критий ринок. Великий вибір. Кому було цікаво, завітайте, подивитися, закупитися. І капуста є, і брокколі. В яку ціну брокколі? 170, а цвітна капуста?
На вітрині по 120.
Угу. Така 120.
Є все. Скупитися можна повністю, все є. І закордонне, і наше вітчизняне. Тільки потрібні великі кошти. Тут з тисячу нема чого робити. Тут потрібно пару тисяч з собою мати для того, щоб закупитися. Так, ну, кому цікаво було, друзі, всім дякую за перегляд. Всім гарного дня, до побачення.